Слава Україні!
Сьогодні спільно з керівником обласної ради, з керівниками дванадцяти громад нашої області знаходимося на черговому засіданні Конгресу місцевих регіональних влад. Ті питання, які визначені в плані внутрішньої стійкості України, мова йде е, пріоритетно про єдність, про е, пріоритети в плані оборони, е, виготовлення нашої зброї, підтримки обороноздатності нашої країни. Звісно, це і пріоритети в підтримці внутрішньо переміщених осіб, а також політика ветеранів, стійкість наших громад, людські ресурси. І бачимо, що ми на Черкащині теж приділяємо увагу саме цим пріоритетним напрямам. Євроінтеграція, вона сьогодні ключова. У нас протягом цього року заключено сім угод і договорів з міжнародної співпраці саме громадами. І на двадцять п'ятий рік ми теж планували дев'ять таких угод, адже підтримка партнерів сьогодні надзвичайно важлива. Лише в єдності в умовах війни ми можемо перемогти того узурпатора, того ворога, який сьогодні намагається забрати в нас нашу землю.